Привіт всім. Нова подорож, нові пригоди. Їдемо автобусом за Hannover. І красиві будинки проїжджаємо. Буде цікаво, їдемо в цікаве місце. Весною ми в тому селі були з Андрієм. Так, ми тут сідали. Село десь 20 кілометрів від міста. Їдемо в такому шикарному автобусі. То в селі салон Опеля? В селі дилер Опель. Машини продають. Я в шоці. Я в шоці. Це село. Це село. Так, виїжджаємо з автобуса. Автобус фірми Шумахер. Дівка за рулем. Так часу давала по дорозі, що капець. Отак підножка упаковується. Це тут по селах такі автобуси їздять, можете собі уявити. Коли в нас таке буде, не знаю. То ми приїхали. Нас маємо пересісти на другий автобус. Це ми 25 кілометрів за місто виїхали. Красота. Нам ще годину чекати до автобуса. І отак собі думаю, коли в нас в селі такі автобуси будуть їздити? Коли в нас вже буде таке? Автобуси чистенькі, дорога. Зараз ми трошки тут погуляємо по тому селу. Годину часу до нашого автобуса, туди, куди ми запланували їхати. Красивий парк якийсь є. Зараз щось ми познімаємо тут, покажемо. Що тут?
Так, а куди ми попали? <laughs> Ти бачив там в цьому салон Опеля? Капець. Ромашечки маленькі. Це що таке? За будівля така? Треба по карті подивитися, що тут таке відбувається, що тут стоїть. Сільська рада, напевно. 1849 рік. То що вам шутки? Оффроуд. Андрій не може без того. Каже, їдемо сюди і все. Знаєш, тут можна їхати. А ну, виїде чи не виїде? О, шиповані колеса, то пішов, пішов, пішов. А я за ним. О, от підйом такий жорсткий. Буксую. Буксую. О, виїхав, виїхав. Ого. Тут молодіж тусується.
Бомжаті.
Бомжатник, та, або молодіж, або бомжі. Така тут старовина в селі. І красота. І красота. Не будемо дуже тут кататися, бо нам треба берегти акумулятори. Бо ми ще не доїхали до призначеного нами місця. Але красиво. Все в німецькому стилі. Всюди класно, бруківочка, дорожки. І тут в кожне село можна приїхати і є що подивитися. Та й в нас в селах красиво, але нема так доведено до пуття, як тут. Дуже гарно. Дуже гарно. Це таке відчуття, що я не по селі їду, а по місту. Що то провезусь чуть-чуть і Ого. Я вже щось не пам'ятаю, звідки ми виїхали?
Якесь німецьке місто, так?
Так. Переходимо?
Їдемо.
Куди їдемо? О, дивись, яка церква красива. Їдемо до тої церкви, під'їдемо. Андрій! Роблять ремонт. Рештовки стоять, реставрують. Воно видно, що воно вже старе таке. Старе старуще латають. Та й красивенький такий. Машини їдуть. Мені аж стидно, так дивляться всі. На цей. На нас. Красиво. Під'їдемо до церкви. Я вже щось заблудився тут, якщо чесно. Це що, шутки чи що? О, церква. До церкви під'їзду нема. Хіба з другої сторони. І зразу церква, і люди живуть. У нас церкву огородять, забори, брами.
Де?
Отак воно все гарно виглядає тут.
Але ми не можемо запитати.
Можемо з того боку. Але хто його знає. <laughs> Я таке саме їду, та я там все запам'ятовую. Там видно, старий такий будиночок стоїть. Ще провеземося, ми дуже багато маємо чекати до. Але то багато, ми вже катаємося хвилин 20. Не дуже то й багато. Я не відчуваю, що я по селу їду. Взагалі не відчуваю, то так як по місту. А тут 500 хат від сили. Представляєте? Ну є ізюминка в тих домах, красота така. Красота. Це що ж, вон кінець того. За 5 минут проїхали його. І там поліція є. О.
Стареньке. Хтось перчатку загубив. Дуже старе воно, дуже старе. Але красиве. Так що всі на купу вони построєні одна в одну. Красота. Якийсь фермер живе тут. Красота. Ми тут чужі, на нас люди дивляться. <laughs> Та що ти? Який мур. Мур який. Що ви так за руку взялися? Все, то вже виїзд. Красиво зроблено цеглою виложено. Ух, старе, яке воно ж потріскане. Дерево. Років 150 йому. Якісь пластинки. Десь як красиво.
Вообще.
Правда, там красиво. Люди собі там живуть. Затишок такий. А тут ми виїжджаємо вже. На початок, виходить, ми звідси десь приїхали. Тут є якісь озера, болота, вон очерети. О, тут міст.
Скажи, що танки може по тому
Да. Оце.
Навіть бачиш, танк намальований на значку жовтому.
Да. 70 тонн. Витримує. В одну сторону 70 тонн. То є тут видно, що село Захаращі. Я то ще трохи є того села. Того старуще, воно якісь вибиті. На каміннях щось вибите є. Якісь образи чи що. О, танк може їздити по цьому мосту. Але машини помаленьку їдуть. Річечка маленька. Ух, там джунглі, захаращі, якась буда падає. Все, Андрій, розвертаємося. Прицепчик маленький мені додому такий пригодився.
А ще ж до призначення не доїхали.
Та, нам ще до призначення, треба економити батарейку. Отак воно виглядає.
З цієї сторони. Все, печем. В ту сторону я їхав, показував, то обратна сторона. Вертаємося, їдемо на зупинку чекати автобус. І нам ще десь 13 зупинок їхати автобусом до призначеного місця. Красиво. Фігурки з металу, але тут є стоматологія і поліція. Що в нас би зробили з таким? Все правильно. Це таке з дерева. Це чисто дерев'яний. Дошками оббитий. Фу-фу-фу. По карті подивився, воно таке маленьке, що його за годину можна все об'їздити. Ну ми не будемо об'їжджати, бо що нам з того, та, ми їдемо далі. У нас якби в селі такі от домики були, люди би казали, що богачі живуть. Багачі. А прибув наш автобус фірми «Шумахер». Сіли в автобус і їдемо до ще 25 хвилин їхати. І будемо в призначеному місці.
Приїхали автобусом фірми Шумахер. Я чуть два рази там не вилетів, бляха. Жесть. Я так мотаю на тих поворотах туди-сюди, блін. І ми приїхали, і дощ починається. Починається дощ. То не шутки, а ми ліс і фіг зна де. В'їжджаємо на територію замка. Тут можна копійку з замком зробити. Красота тут. Осінь така красива, капець тут красиво.
Ну, офігенно, офігенно.
Отако їдемо. Їдемо тако, можна доверху їхати. Давай, їдемо доверху.
Розказую ситуацію. А тут зараз вітер може дути. Поїхали ми до того місця, де ми мали їхати, і влупив дощ. Коптера пустити неможливо, вітер сильніший. Голову зриває. Ну, але прокатались. Неудачно, звичайно, але прокатались. Приїхали тут під мостом, трохи від дощу ховалися. Померзли, як цуцики. Як цуцики. Річка красива. Риба здорова. А де ж? Ой-ой-ой, які тут ями. Йой-йой-йой-йой. Вже так поїхав. Де риба?
Ну, оце тільки що я поїхав, така була так, я зловив, така там.
Та тут диви, яка річка, та тут риба. Дощ січе, падає. А там така красота.
Нам куди їхати?
О, комбайни. І дорога додому. Помокли, померзли, як цуцики. Їдемо в магазин Lidl, щось купимо перекусити, перекусимо. І їдемо на ЖД вокзал. Вже автобусом не будемо їхати. Їдемо поїздом, бо тут з тими пересадками, тими селами поїздом їхати скорше. Все, печем, печем, печем. Нема коли, зимно. Капець, ну ми вибрали день. Але що тут погода міняється? На день по 5-7 разів погода міняється. Я тут був там того року осінню. Класно тут. О, красота. Ну тут я був, знімав. Ти вже приїжджаєш, вже все знаєш, куди їхати. Стареньке. Так. Приїхали з Андрієм в Лідл, а тут нас по телевізорі показують. <laughs> Бодьку, якщо ти дивишся то відео, то рік тому ми з тобою тут на тій лавочці обідали. Де я міг подумати, що мене ще сюди занесе? <laughs> А як то воно все є? І вернувся я на то місце, так мені вже все знакоме, і їду вже так, якби вже тут все знаю. А, красота. Їдемо на вокзал, дощ. Їдемо на ЖД вокзал, ховатися від дощу, щось перекусимо і додому.
Вертати.
Ні-ні-ні, отак. Приїхали на ЖД вокзал, старий такий ЖД вокзал.
Так, вокзал то є. Ще треба знати, на що сісти, да? Ми шукали, питали. Інтернет тероризували. Щоб сісти, заїхати в Hannover. А тут під накриттям. Таке воно все стареньке. О! 15:09 в Hannover. Чітко. Конечно. Старуще. Такі сітки понатягували. Все так гарно виложено. Добре, що ми тут маємо де накриття і зараз перекусимо щось.
Де ми маємо накриття?
А от того жіночка з сином сидить.
Ну, там хіба.
Ти, Андрій, задоволений, що ми поїхали?
Конечно, тут було.
О, бач, не дурно поїхали.
Я думаю, що дощ іде, бля, я на прочність перевіряю.
Та дощ такий вальнув, що ми добре, що ми втекли. То, що коптером не політали, то. Ну, як класно все воно зроблено. Так, година у нас 15:09. Ми годину маємо чекати до поїзда.
Nächste Station ist Sarstedt.
Пандус піднімається, Андрюха виїжджає. Перший пішов. Я другий. Там пішов. Давай, давай, Андрюха. Все, приїхали ми цілий день, гуляли, гуляли. Ну класно, погуляли. Бачили стільки всього на емоціях. Чітко, чітко. Все, всім пока, всі молодці, хто додивився, той молодець, так?
Коня то покаже.
А що коня? Каже Андрій показати нам коня, це якийсь король. Я всім кажу, що Богдан Хмельницький на коні.
Все, шпарим, шпарим. Додому.